Днями у Калуші побував неординарний музикант із Харкова Сергій Онищенко. Після дворічного туру країнами Азії, Австралії та Нової Зеландії він повернувся до України, щоб презентувати свій новий альбом «Make Like a Tree», записаний під час подорожі. Приємно, що одна з перших презентацій музиканта відбулася саме для калуських меломанів, які зібралися того вечора у Максвелл пабі. Сергієві Онищенку лише двадцять шість років. В інтерв'ю «Вікнам» він зізнався, що це саме такий вік, у якому варто багато чого встигнути. А тому одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року Сергій вирушив з Харкова до Москви, а звідти автостопом до Сахаліну.
То було чотирнадцять країн, які я об'їздив зараз. Я поїхав на схід, і в мене не було такого чіткого плану, куди саме я, я поїду, які саме країни, але по ходу я поїхав там через Росію в Китай, з Китаю я вирішив їхати в Лаос, з Лаосу у В'єтнам, Камбоджія, Таїланд, Малайзія, Сингапур, Індонезія, Папуа Нова Гвінея, Австралія, Нова Зеландія. Ну там було декілька таких країн, як там Гонконг, Макао, які маленькі, але все-таки ж теж такі країни. Насправді я завжди думав, що ось, щоб подорожувати, треба мати величезний гаманець або такий суму, таку суму банку, щоб вона там тебе забезпечувала. Я зрозумів, що насправді то можна і так, але для того треба працювати все життя, і ця подорож колись там буде, а може і не буде. І я вирішив не відкладати це на потім, а просто взяти і їхати і просто зменшити якось свої потреби. Я просто вирішив відмовитися від деяких речей і подорожувати зовсім бюджетно, мінімально. І я їжу, їздив автостопом по цим, цим, цим країнам. Так само я жив, ну, за ці три роки я зупинявся в хостелі, ну, там, хостел, готель, три рази за все це, за всю цю подорож. Все інше, весь інший час я жив у людей, які мене запрошували, бо я писав їм через інтернет, тому що зараз є сайт Couchsurfing, куди можна писати, і люди тебе приймають. І це набагато цікавіше подорожувати саме так, тому що коли ти живеш в готелі, то ти трохи обмежений, ну, ти в своїй такій капсулі, а коли ти живеш з реальними людьми з цих країн, то ти набагато краще відчуваєш саме цей смак подорожі.
Саме завдяки спілкуванню з місцевими мешканцями Сергій Онищенко і вирішив запроєктувати «Make Like a Tree», ідея якого полягає у тому, що вся музика створюється і записується у процесі подорожей у різних куточках світу.
Було дуже цікаво саме створювати пісні, зустрічати нових людей, тому що коли ти зустрічаєш цих людей, вони розповідають тобі, тобі свої цікаві історії, і вони, саме ці історії, ці подорожі, ці враження, вони якось проходять крізь мене, і я їх там сублімую у свої тексти, сублімую музику. Ті пісні, що я граю на концерті, вони суто мої, це суто авторська творчість і такий авторський проєкт, де я намагаюся поєднувати. То, коли люди приходять, я відразу кажу, що то не зовсім звичайний концерт, тому що крім пісень, в мене є ще фотографії, та, які я роблю в процесі подорожей, і я їх розвішую в приміщеннях, де я виступаю, тому щоб люди мали трохи таку Не знаю, ідею, звідки саме я беру це натхнення, звідки саме я приїхав. І зараз я ще додав і відеопроекцію, то є фільм, який я зняв в Азії, в Папуа-Новій Гвінеї про людей там, і він йде на задньому плані. Тобто це, це такий є проект, який трохи, як знаєте, як пиріг, як коли ти береш шматочками від усього, від усього і таки робиш якийсь пиріг. Такий.
It's cold enough to hide somebody's warm house. Hope that you don't mind opening the doors. Future friends, possible lovers.